Літо – це не тільки час відпочинку, купання та частування овочами і фруктами, а й високий ризик захворіти на гострі кишкові інфекції. За чотири місяці дві тисячі двадцять третього року кількість випадків цієї недуги на території Шосткинської громади збільшилася порівняно з аналогічним періодом минулого року в чотири рази. Про це розповіла завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
Зараз ми зареєстрували за січень-квітень двадцять дев'ять випадків Г К І. За аналогічний період двадцять другого року їх було тільки сім випадків.
На думку фахівчині, минулого року через початок повномасштабного вторгнення багато людей не мали можливості звернутися за допомогою лікарів, тож могли не потрапити до статистики захворюваності. Тим не менш, цьогорічні цифри зростання випадків на гострі кишкові інфекції говорять про серйозну проблему в цьому напрямку.
Сезон захворюваності на гострокишкові інфекції припадає саме на літні осінні місяці, поэтому, тому будемо уважні. Цей підйом, як правило, пов'язаний з активізацією харчового шляху зараження. Ми більше вживаємо фрукти, овочі, ягоди.
Сприяє виникненню гострих кишкових інфекцій і висока температура повітря, що дає змогу збуднику швидко розмножуватися. Також впливають на епідситуацію вживання недоброякісної води та недотримання правил особистої гігієни.
Як правило, і саме у літні, ем, п-, е, місяці частішають випадки виникнення спалахів гострокишкових інфекцій і харчових отруєнь після проведення масових святкувань. Ну, що стосується минулого року, то святкувань у нас майже не було у зв'язку з воєнними діями, е, тому, е, за підсумками минулого року основний шлях передачі гострокишкових інфекцій – це харчовий, е, що все ж таки вказує на, е, досить чи низький, чи недостатній рівень гігієнічної культури населення,
Зокрема, майже шістдесят відсотків випадків захворювання на гострі кишкові інфекції у домашніх осередках пов'язані із порушенням умов приготування страв.
порушення, е, зберіга-, е, температури і правил зберігання, е, продуктів харчування в домашніх умовах, вживання з продуктів з закінченим сроком, ем, реалізації. І все це було в домашніх умовах.
Варто зазначити, що найпоширенішими факторами передачі гострих кишкових інфекцій є готові страви, молоко та молочні продукти, а також кондитерські вироби.
Вказане призводить до накопичення, е, в продуктах збудника при сприятливих температурах. Тобто, якщо ми щось приготували, то зберігаємо тільки при низьких температурах в умовах холодильного обладнання.
Аби не наразити себе на небезпеку виникнення гострих кишкових захворювань, фахівці не радять людям купувати продукти харчування у місцях стихійної торгівлі. Втім, більшість опитаних нами шосткинців стверджують, що надають перевагу магазинам або перевіреним продавцям.
Не купую я їх. На це є ринок.
От, і там треба покупати, бо там перевірений товар.
Я покупаю у супермаркетах або магазинах.
Не купляю, тільки купляю на базарі у людей молоко своє. А таких, я, в мене дача, в мене все своє є.
Не купую дуже рідко. Ну, взагалі-то навіть не пам'ятаю, коли щось купувала. Хіба що, можливо, там квіти у бабусь. Продають в основному те, що вирощене на городі, але нам такої потреби немає. У нас свій город.
Я вважаю, що землі це просто не гігієнічно і взагалі порушення повних санітарних норм. Краще в супермаркетах чи на ринку перевірених.
Не купую. У мене є знайома, я купую у неї. Молочне, там, рибу, м'ясо ні. Але так у бабусь буває там щось з городини.
Ризики виникнення гострих кишкових інфекцій з початком повномасштабного вторгнення значно зросли, говорить пані Хаміцевич. Сприяють цьому факту обмежений доступ до чистої води, до засобів гігієни, перебування в місцях скупчення людей, висока температура повітря, зниження терміну придатності продуктів тощо.
Щоб уберегтися від харчових отруєнь гострих кишкових інфекцій, ми повинні вживати тільки ті продукти, в якості яких ми впевнені. Купатися у чистих водоймах, обирати ліж, лише офіційно відкриті пляжі, якщо ми вибираємо місце відпочинку, ну і якісь рекреаційні зони, які є офіційними пляжами.
Аби убезпечити себе від харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій, потрібно дотримуватися правил гігієни, тримати кухню та продукти у чистоті, відокремлювати сиру їжу від готової, зберігати її при безпечній температурі, готувати страви відповідно до технологічних регламентів, а також використовувати якісну та безпечну воду, свіжі продукти харчування.
Таким чином ми зможемо уберегти себе чи знизити вирогідність виникнення в наших родинах гострих кишкових інфекцій саме в літній період.